Було три, але після окупації 10 шкіл із 17 були ж в окупації, і багато дітей не були в садочку.
Амбулаторія.
Передбачили ФАП, передбачили кімнату для ветеранів. Могли зібратися, футбол подивитися.
Доброго дня.
Добрий день.
Радий бачити.
Ми також.
Навзаєм, так. Ну, як ви?
Що ви знайшли таке трудне время до нас приїхати.
І ви знайшли час, такий важкий час
Да.
Ми знайшли час
зустрітись.
Дякуємо.
поблагодарити вам.
Дякую вам
Ми дякуємо
Да, дякуємо вам.
за підтримку, за допомогу.
за все, що ви зробили тут.
За допомогу
Дякуємо вам щиро, щиро
Та нам за що?
спонсорам усім.
дякуємо.
Дякую.
Да.
Все відбудувалось.
Чого не вистачає?
Дуже гарно.
Ой, ви знаєте, ми вже й не знаємо, чого і не вистачає. Вже в нас стільки всього красивого і доброго, що вже ми не знаємо, що не вистачає.
Симпатично, да?
Да, не то симпатичне дуже.
Миру, миру.
Дуже, дуже гарно все.
Не вистачає тільки миру.
Дякуємо, щиро дякуємо.
Буде.
І все.
Ну, ми ж за нього боремось.
Да.
Да.
Дай вам Бог сили.
Дай Бог сил, здоров'я,
Да, навзаєм.
Терпіння.
Здоров'я, наснаги вам.
Вам бажаємо здоров'я
Внукам.
Дякуємо.
вашим дітям, онукам. Так.
Дякуємо.